Усім доброго раночку, дня, вечора, ночі, хто коли переглядає це відео. А я йду на город. <laughs> Поки земля ще не дуже просохла, я там і поливала, і щось дощик моросив, чи це роса, щось не зрозуміла. Я хочу портулак городній все-таки прибрати. Там людина написала мені, що Іра, не прибирайте весь портулак, так гарно, красиво, а ви його весь приберете. Друзі, його треба прибирати. Його насправді скільки не прибирай, він все одно відростає. І не з коріння. Корінці, бува, виходять із землі. І людина також писала: Іра, ви вириваєте верхівку, а з коріння знову наростає. Не з коріння. Видьоргуєш великий кущ портулака, а на його місці отаке маленька дріботінь рожева ущучує, як розсада, цей портулак. Тобто не з коріння вилазить додатковий корінь, а воно як щіточка на землі покриває, знову розростаються кущів багато. <laughs> Тільки вже дрібних, бо дуже густо зійшло. Ну, все одно, більшість людей в жасі від цього портулака, і вони мене підтримують, що я прибираю, і питають, що робити, Іра, і гербіцидами рекомендують обробити. Ну, на городах я боюсь, тому що після гербіцидів, ну як це, трава помре, а наші овочеві потім ростимуть чи ні. Тому гербіцидами колись пробували. Воно порозовіє, помучається, зупиняється в розвитку, але не пропадає. І через деякий час починає знову рости. Там або міцний розчин робить, ну міцний розчин на городі в землю. Також говорили, Іра, на стежках хоча б гербіцидами обробляй, бережи свої ручки. Друзі, ну як їх вбережеш руки? Все одно город є город, треба бур'ян прибирати. На стежках обробиш, воно під землею все одно піде під коріння овочевих наших, ці гербіциди. І ну, на стежках пропаде, а ось тут що робити, там, де укроп мій росте. Тобто я не бачу іншого виходу, крім сапки і рук. Якщо якийсь великий важко десь руками прибирати, я тоді сапкою підсапала і просто вибрала. Якщо легко, ну, у мене городик маленький. Я виходжу кожного дня потрошку, коли є вільний час, і вириваю. Коли вже відчуваю, що пальці вже не зжимають, <laughs> стомилися, то ти вже нічого не зробиш, просто йдеш з цього городу. Давайте трошки почистимо, бо кругом все порядок, а саме там, де кріп і огірки, знову заросло. Ой, це кабачки залишилися невикористані. Зараз курочкам поріжу, нехай поїдять.
І перебрала тільки що картоплю. Картопля ще гарна, на борщі піде. Ось зараз віднесемо на компостну купу. Ключики, бачите, як заросло і так швидко.
В погребі так прохолодно, гарно. Ну, картоплю почистила, на борщики піде. Вона тверденька, гарна ще. Це ту, що ми з вами купляли. Два мішочка 1700. <laughs> Так, ну все.
А що це за вітер? Що це за вітер такий піднімається? Ой, люди пишуть дощики, в нас ідуть, в одних не закінчується, в інших розпочалися зливи. О, який вітер. Значить, зараз щось і до нас дойде. У мене тут уже гора й Петрі. Воно, друзі, вже і не встигне перегнути. Я вже не знаю, куди його сипати. Потрошечку збираю ожину, щоб додати до малини і смачнюще, присмачнюче, <laughs> смачнюче, присмачнюче. Ох ти моя така курочка. Зварити варення, да? Куря принесла кабачки, розріжу, нехай вони поїдять оце все насіннячко, таке їх улюблене. Зварила їм кашу, у мене в манки завелася міль. Ну, звісно, що я ж відразу курам зварила. Думаєте, вони їдять манку? Аж 5 раз підсохла та манка. Ой, так, підсохла. Це кавун вони тут жували. Кавун сподобався. Разом з шкірочкою з'їли. Так от. Оце вони з'їдять за милу душу. Ну, так як курей мало, вони не дуже швидко їх їдять. Так, все, нехай. Вони зараз прийдуть, вони в садочку там відпочивають і поїдять. А манку не хочуть, я з кабачками, смачненьке ж зварила. Яка там манка? Їжте, Іра, сама манка. Вон вони свої кабачки свіженькі вирощують. Дивіться, які маленькі торчать. А я тут носю їм, ріжу готові. Тут он помідори вже червоні, як горохом усипано. Буває, поливаю, як воду міняю в тазику, буває, помідорчики полью. Так вони цікаві собі, авторські сортові виростив. Вони не захотіли будьоновку з рожевою сливкою. Ви бачили, що робиться? Це якась Чехія або американські ребристі, я не знаю, що за помідори, але цікавіші, ніж у нас з вами. <laughs> Отакі молодчинки. Гарно доглядають кущі, прекрасні. Ні один помідор не клюнутий. Чекають, поки дозріють. От.
І гнилих кабачків нема. Отак.
Наша пісня гарна, розпочинаємо все спочатку. Півники співають, погода прекрасна, а ми на городі збираємо портулак городній. Я дивлюся, до речі, щавель знову наріс. І щавель зараз зріжемо. Тут треба не поспішати, тому що де-не-де все-таки кріп проріс. Ну і нехай росте. Навіть тут 5 кущів виросте, і вже вони будуть високі, широкі. Хоча моя мама посіяла, і він у неї малесенький виріс, далі не розвивається, тому що спека і вже не час сіяти кріп. Кріп або під осінь сіють, або ранньою весною. Тоді він буде гарним. Тут портулак уже великий, гарний виріс, і його дуже зручно брати пальцем. Взяв, потягнув і відразу галявина відкривається чиста. Де те насіння береться, це безкінечно. Його прибираєш, насіння нове виростає. Чомусь на початку цієї грядки кріп вийшов, а далі немає. А чому, я не знаю, я поливала рівномірно кругом. Можливо, що там капусту кале я 2 рази в день поливала, і біля нього кріп виріс. Ну, ось одна вилізла. Ледве не зірвала її. Огірки вже полізли плетями. Скоро і на укроп, і на полуниці огірочки дуже розлягаються. І тут полуниця моя улюблена, що я хочу розсадити, мальвіна пізня. Уже багато вусиків пустила, вкорінилася між кріпом і вже багато розсади. Я відчуваю, замість кріпу розсадю тут ще рядок полуниці.
Чому ти ягідку не їсиш? Їж ягідку, я дозволяю. Не хочеш? Ну, зовсім не хоче. І не вмовляйте. <laughs> От оси, мухи, комашки ці не відмовляться від солодких ягідок. А курочка ні, вона не їстиме таку смакоту.
Ось бачите, скільки полунички. Оце все молоде. Розсада, яку треба буде розсаджувати скоро. Кріпчику було гарно рости в тіньку. Зараз портулак приберу, сонце як припече. Дивлюсь, де-не-де маленький проріс. Небагато, ну, можливо, ще не час. Кріп дуже довго проростав. Йому потрібен час, він буває через 2 місяці виходить. А буває, в наступному році отут проросте. Так, в цьому буде лежати, а в наступному весь густо зійде. І таке буває. От так як зараз кріп повисипався із старих кущів, а в наступному році рясно зійде. А буває сходи, що по осені молоденька, як коврик виростає укропу. Ми збираємо, але він уже не ароматний по осені, той, що другий раз виростає. Назбирала, зараз ще біля огірків вирву, бо біля огірків тут уже нікуди сипати, це якийсь капець. Я ж намагаюся, щоб до паркана не торкалась ні в якому разі, друзі, бо з моєї сторони і паркан розсипеться, прогніє. Ну, тут уже не треба шукати, де кріп, і дуже швидко зараз його. Прибрала весь портулак на огірках. Ну, його коли мало, то приємно рвати. Воно так очищається, дивлюся, ось пропустила. Ну, буває. То бджілок. Так мало бджілочок, одна трудівниця літає. Ой, давайте огірочок ось заберемо. Ой, тут бджілка, вон вона полетіла. Огірочки наростають потихеньку, тут краще, ніж на опорі ростуть. Весь час збираю по 8, по 10, не побагато, тому що ж тут же ж дуже маленька ще гудина, тільки посадила. Дивіться, скільки нав'язується: один, другий, третій,
І так і пошло, поїхало. Повно їх там. Це гарний якийсь сорт. Ну, схожий на шокті коротенький.
І ось ще трохи між морквою і капустою кале берізка сильно наросла. Ну, як сильно? Це не сильно. То бува заплітає сантиметрів 20 над землею, і як заплутаєшся, вже не випутаєшся, хіба що носом в землю. Що тут давайте? Ось оце. Друзі, давайте курочок порадуємо. Бо кабачки то вони їдять, помідорів ще нема, огірки ще не різала, бо щось в цьому році в мене не огірковий рік. А капусту насолоджуються наші курочки. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь.
Побігли, думають, що я кашу їм там поставила. <laughs> Я буває, коли поспішаю, кашу їм поставлю, насиплю і виходжу і починаю їх кликати. Ну, вони ж біжать в свій лаз і там знаходять смачну кашу. Чому я так роблю? Тому що коли я сиплю кашу, вони по моїх ногах топчуться своїми грязними лапами. Хватають кашу, починають клювами трясти, заляпують мене в кашу. Так я отут тихенько висиплю, а потім їх кличу. І вони побігли, думаю, <laughs> що я кашу була, я капусту швиронула. Ой, бурячок який феєричний. Ось як насипеться та повсходить по осені. Жаркувато. Капусту сміття забирають. Пообривала гарно капусту, бо там під нею базилік росте, і капуста налягла і накрила всі наші оці запашні спеції. Ось я зрізала базилік, а він, не бачу сонечко, друзі, екран просто чорний.
О, дивіться, які кущі, ми ж верхівки величезні все позрізали, там цілий пучок. А це вже піднялося, розпушилося, підросло. Перила фіолетова. Тут можна вже знову зрізати, воно наросте. Я вже зрозуміла процес. Ці перці, я думаю, вже всі знають, називаються капі. Прям перчинка на перчинки. Ви дивіться, скільки понав'язувалось маленьких перчинок. Я прям здивована. І у мами там висять велетні. І у мене вже он, це солодкий, це не гіркий, я показую. Гіркий отут за квасолею. Ой, бджілочка сидить. Ой, полетіла. А це солодкий, також червоний буде перчик смачний. Дякую друзям, що порекомендували насіннячко з магазину зібрати. Хто писав, не зберігає сорт, хто писав, Іра зберігає прекрасно сорт і будуть перці. Але на смак спробуємо.
Бо магазини я гарно пам'ятаю, а домашній який буде, чи не гірчитим, чи буде солодким.
Дивіться, як декоративний соняшник поганенько розвивається. Хлорозити почав, чи це таке листя варігатне цікаве. Прямо один кущ такий цікавий, а ті всі нормальні. Це декоративний соняшник. Не розсаджувала, нехай росте. Яке там розсаджувати, вже скоро
літо закінчиться, я буду розсадою займатися. Ну, капустка, слава Богу, розростається. Оця, що під квасолею, тут тіньок, красунька одна єдина. А ті, мабуть, малі будуть качанчики. Як гарно на городі зараз. Зелененьке розрослося, плоди ходиш потрошку збираєш, збираєш. То те, то все, і вже, слава Богу. Ой, не в ту сторону бачу, чи в ту закрутила.
Оце вже витягується. А це залишила додатковий пасинок, щоб же ж помідорів було більше. А підв'язати ж тепер впадло. Не хочеться. І помідори почали швидко розвиватися. Ну, воно, я дивлюся, помідори вже й на самі верхівки он поцеплялися. То там хвилювалися, що на авторських помідорів нема, друзі. Вони будуть, ну тільки оце такі пізні. Будуть, ще спробуємо, ще продегустуємо. Ой, в тіньочок трохи. То там людина писала: Іра, ну не цікаво, помідорів зрілих немає таке. Не огляд авторських помідорів, а не зрозуміло що. Я то розумію, мені також не подобалось. Пишуть, ну з картинками не так цікаво. Ну без картинок взагалі б не зрозуміло було, що там за помідор. Ну люди просили подивитися, як кущі розвиваються, тому що вперше посадили авторські помідори на Харківщині, на наших пісках. Хто його знає, як вони розвиваються. Людям було цікаво подивитися на помідори, кущі. І відразу я вставляла картинки, щоб люди уявлення мали, які ж будуть ті помідори, що ми будемо по осені дегустувати. Тому, друзі, я зробила, кому не цікаво, той не подивиться. Мовчки пройде та й все. А кому цікаво було, той подивись з великим задоволенням. І подякували ще за те відео. Тому завжди цікавих, ну, не буває так. Я й навіть і не знаю, яке це цікаве, яке не цікаве. Люди то всі різні, комусь одне подобається, а комусь інше. А хтось просто, щоб голос послухати та заспокоїтися після цих бомбьожок. Тому, друзі, не будемо писати неприємні коментарі. Стараюся, як можу. Ну що ви, кабачки поїли? У мене ще є. Багато. Так, аж до самої весни вистачить. <laughs> Хвилюються, чи виростила я гарні їм кабачки. Та так розхвилювали, що аж собі посадила та в себе на подвір'ї повирощувала. Я не знаю, тут амаранти, куди не поверну головою. І ходжу їх вириваю, вони весь час проростають. Я не знаю, що робити. Вони ж аби не росли високими, то я б їх і залишила. Де тут ще бачила десь. Ой, Кумберленд, виявляється, дуже довга рослина. Я тут думала, як малина коротка, а воно почало рости, та такі он патляки висять. Ось дивіться, куди вона тягнеться, і аж ось сюди розпушилася. А я говорила, та навіщо я опору поставила, воно як малинка, підв'язав та і все. Друзі, воно як ожина, а не ожина малина. І опора, мабуть, потрібна, як ота на моїй ожинки. Вон вона. Бачите. Не знаю, що робити, але це дуже височенька. Вона ж до землі торкається, приростає.
Головне з корінцем.
Дочекалась. Це що хвороба? Дивіться, скільки груш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось шоста. І ось грушок багато, і вон також, але рябі. Ну, мабуть, це ж від іржи оті, так воно хворіє, можливо, щось інше. Ось лимонка також класна. І хворобливе деревце, воно зараз все хворіє. Дивіться, он мурашки вже зробили дирочку і споживають солодку м'якоть. І буде півгруші з'їжджено. Ну, це скоро вже вона починає м'якіти, скоро будемо обривати, щоб мурашки не подоїдали. Воно насправді бідні ті мурашки та комашки. Раніше всім вистачало солодких ягід, а зараз букашки навіть мучаються, тому що немає чого їсти. Садок такий, і нічого не поїсиш. Оце ожинку потрошку, друзі, збираю, до малинки добавлю та варення зварю.
Зрізаю тільки верхівку, тому що нижнє листя дуже брудне, курочки поїдять. Полюбляють вони кислий щавель. І я зараз, мабуть, знаєте, як зроблю? Відразу буду відрізати оці палки. От, я їх зберу. Листячко тільки, щоб вдома менше роботи.
Дивіться, як поспішає. Тільки помітила, що капуста з'явилася в садку. Виросла. Нарізала щавлю. Ну, тут вона 3 кулька буде. Зараз зваримо борщику.
Ти капустку їсиш, да? Ой, як вона смачно жує, аж сюди чути. Аж сюди чути. Напала на капусту та хрумстить з салатом. Це ту капусту, що я висипала листочки, а вона побачила та почала активно клювати, поки її подруги не прийшли. А подруги вже давним-давно наїлися від пуза. Вона запізнилась. Дивлюся, перцевидний дебаро так гарно розрісся, і помідорчики вже не такі маленькі, як в минулому році під парканом там росли, а набагато більше. Хоча два кущика й на цій великій опорі в минулому році також він ріс. <laughs> Ну, я дивлюсь, такі крупненькі в цьому році, хоча самі по собі перцевидні вони невеличкі.
Я думаю,
Йому просто сподобалося, що його не общупували пасинки, а залишили в покої. І тут цукерки вже набагато крупніші, ніж з минулого року. Такі цікаві. Ну, вони такі смачні, запашні. Тут як почервоніє, воно все буде червоне. Зараз то воно зелене, його не дуже видно. Але насправді тут помідор на помідорі. Дивіться, які висять там всередині кущика. Він завжди такий рясний. Давайте пройдемося до маминих помідорів, бо сонечко піднімається, вже так жарко. Та подивимося, що в неї тут спіють чи ні, бо вона вранці прибігає, вона ввечері говорить, не закривай фірточку. Прибіжить, тут щось визбирає, кудись з'їздив в місто. А я і ні разу ще не дивилась, які в неї помідори. Це ж прості, наші, вони не хворіють, але все одно трошечки листя де-не-де жовтіє, тому що час. В кінці літа все одно нижнє листя буде відмирати. Садили по два рядка, ну оцей рядок я точно знаю, що рожева сливка. Ось отака вона, густенька, помідорчиків дуже багато, вони повсюду, і на верхівках, і внизу. Ну, сливка оце отака вона на полуколо. Тобто вона й не дуже видовжена, бо в мами там є і петруша перцевидна, що Тоня присилала. Ото сливка, так сливка видовжена. Ну, а це більш такі чи круглі, чи сливовидні. Але помідори це дуже солодкі, класні, нам подобаються. Вони такі ніжні за смаком, дуже й не відчуваються, що помідор. Ну, от сливку вона вже зриває на салати, їсть. Це помідор Тарасенко з таким носиком. Пронумеровані чи не пронумеровані, друзі, їм 100 років уже цим помідорам, мабуть, тоді і цифри не було ще. Вони також зав'язуються дуже рясно.
Гроночками. Отакими ось, бачите, скільки їх там всередині. Ну, їх буде видно потім, коли вони почервоніють. От тоді буде видно, скільки там повсюди їх кругом висять. Ну, Тарасенко ще не спіє. Оце ось, мабуть, круглий на засолку. Дивлюся, он уже. Той, ну, які на засолку? Ви подивіться, які кабанчики. Дуже крупні помідори. Тут і в руку не влізе. Дуже гарні, але вони крупні. От, я не знаю, це, ну, оцей, може, ще влізе в банку, а ті всі просто слони. Дивіться, які. А там он так взагалі всередині помідори. Бачите, які. Просто громила, а не помідори. Так що на засолку її вони називаються, але вони не схожі зовсім, бо їх і не поріжеш. <laughs> Так, ну і останні два апельсина рядочка. А, оце, до речі, апельсини такі крупні. Вони в цьому році вимахали такі великі. Вони в минулому були набагато менші. Дивіться, треба зараз прибрати, бо на авторські полягали. А авторські в нас небагато.
Все, перебрала помідори, а воно під вагою плодів відразу на ту сторону перекинулось. Я їх переклала на свою сторону. І воно помідорчик потягнуло, я думаю, не будуть падати на цю сторону. Тож страшно, щоб і не поламатися. Апельсин дуже класний, смачний помідор.
А це я взагалі не знаю, що за сливка. А, це медова крапля. Так, видно, це медова крапля так розвивається.
Все, мої хороші, попрацювали трошки на сьогодні достатньо. Завтра зустрінемося. Усім гарного настрою і тихого, спокійного дня і ніченьки. Пока-пока.